Привіт! В цьому відео ми реалізуємо функціонал відправки email нотифікацій у випадку, якщо наш сайт недоступний. Також ми навчимось дебажити наші імейли за допомогою такого інструмента, як mailcatcher. Тож попросимо ChatGPT написати для нас функцію. Ось така функція, ми її скопіюємо і трошки змінимо. Відкриємо нашу команду check. Ось така функція Notify. Давайте розберемо, що тут відбувається. Ми готуємо певні параметри нашого імейла, саме хост, порт, відправник, отримувач і саме тіло повідомлення. Тут ми відправляємо, відповідно, цей імейл, перевіряємо, чи була помилка при відправленні. Якщо була, то ми про це повідомляємо і завершуємо функцію. Інакше ми кажемо про те, що email було відправлено. Давайте відкриємо docker-compose файл. Я нагадаю, що ми додавали сервіс mailcatcher. Давайте перевіримо, що він у нас працює. Ось docker compose P S. Ми бачимо, що у нас, що у нас є mailcatcher і прокинуті два порти. Так він працює. На тисяча двадцять п'ятий порт він дозволяє надсилати імейли, а тисяча вісімдесятий порт – це H T T P порт, по якому доступний веб-інтерфейс. Ми його скоро розглянемо. Давайте для дебага приберемо ось цю перевірку, тому що зараз у нас код відповіді завжди двісті. Давайте зробимо, давайте це закоментуємо і І якщо код двісті, то теж відправимо цей статус код. Бачимо, що у нас повідправлялися певні імейли. Давайте відкриємо веб-інтерфейс mailcatcher і бачимо щойно надіслані повідомлення. Єдине, що у нас якась проблема зі статус-кодом. Давайте її виправимо. Помилка в тому, що int так не каститься. Нам потрібно замінити кастинг, тому що таким чином не каститься в Go. Потрібно явно викликати метод E to A, I to A. І дивимось. Тепер у нас все скастилось правильно. Таким чином, за допомогою ChatGPT ми написали функцію, яка буде відправляти нам нотифікації у випадку, якщо статус код не двісті. Також ми зачепили поверхневе конвертування інтеджера в строку.